Всім привіт, любі глядачі! Вітаю вас знову на нашому каналі. І сьогодні я хочу розповісти вам про мою останню подорож, яка виявилася дуже особливою для мене. Сподіваюся, вам буде цікаво, і поїхали! Я дуже сподіваюся, що ваша осінь, ваш вересень розпочався так само чудово, що ви насолоджуєтеся останніми теплими днями. І також хотіла поділитися тим, як я провела свою відпустку. Ми з моїм хлопцем їздили до Польщі у місто Краків побачитися із моїми батьками, із мамою та татом. Ми дуже чекали цієї зустрічі, вона була дуже-дуже милою, ніжною та особливою, і ми дуже добре провели час. Я роблю це відео для того, щоб дещо вам показати. Можливо, ви колись зберетеся у подорож до Польщі також, і ви будете знати пару місць, куди ви можете піти. Подорожували ми літаком від Глазго до Кракова. Можна летіти напряму приблизно три години, трошки менше, ніж три години, доволі швидко, не дуже далеко. І прилетівши у аеропорт, ми взяли таксі і поїхали до квартири, яку ми зняли на тиждень. Вона знаходилася у старому місті. Це приблизно п'ять хвилин від головної площі у Кракові. Дуже красива локація, знаходиться біля парку. Парк іде колом довкола старого міста. Там дуже класно гуляти рано зранку або ввечері, коли світять ліхтарі. Мені там дуже сподобалося. І саме старе місто також дуже красиве. Там чудова архітектура, дуже багато ресторанчиків, магазинчиків, кав'ярень, усього, чого тільки ваша душа може побажати. Тож, звичайно, у нас тут було дуже багато місць, де ми могли гарно провести час разом, поспілкуватися, насолодитися погодою, природою. Нам дуже пощастило, було тепло, сонячно. Лише один день була дуже сильна гроза із сильною зливою і блискавкою. Було прикольно, тому що у Шотландії такої погоди не буває, і я дуже сильно скучила за блискавкою, як в Україні.
У перший день ми просто спілкувалися, проводили час разом, обіймалися, гуляли, відпочивали після довгої дороги, тому що батьки їхали з України машиною. Це було дуже важко для них, багато годин. Але от наступного дня у нас вже було трошечки більше сил, і ми зібралися до сольових копалень, де було дуже цікаво насправді, неочікувано, класно, дуже багато цікавого ми дізналися. Ви можете поїхати за місто до сольових печер. Там ви спускаєтеся глибоко-глибоко під землю, спускаєтеся сходами або ліфтом, і кілька годин ви будете ходити лабіринтами через сольові печери. Усе довкола вас буде зроблено із солі. Там є і озера, і церкви, і скульптури, і сходи, і все-все-все-все-все, і магазини з кавою та сувенірами, і все це просто під землею. Звичайно, це може бути трошечки страшно для деяких людей, і це також доволі довгий маршрут, тому що там треба багато ходити, багато ходити, підніматися, спускатися сходами, але все одно я вам рекомендую, якщо ви колись будете у Кракові. Після того, уже на наступний день, ми зібралися і машиною поїхали у місто, яке називається Закопане. Вона також знаходиться не дуже далеко від Кракова. І у Закопане ви побачите гори, неймовірні, неймовірні краєвиди, маленькі річки, ліси. Можна піднятися фунікулером на вершину однієї із гір, де ви можете погуляти, подивитися на ярмарок, поїсти смачної їжі. Там продавалося морозиво, але самою особливою для нас стала гірка. Ви можете спуститися на гірці і потім магічним чином піднятися. Це було дуже-дуже весело. І також, знову ж таки, нам дуже пощастило із погодою, тому що було сонячно, дуже-дуже тепло. Я не звикла до такого тепла у Шотландії, я не звикла до такої кількості сонця, тому після того дня я почувалася дуже зарядженою енергією цього сонця. Решту часу ми витратили на дослідження міста.
Я була трошечки здивована тим, що у Кракові дуже-дуже-дуже багато українців, дуже багато людей говорять українською мовою, багато українських закладів. Наприклад, ми знайшли заклад, що називається «Львівські круасани». В Україні він дуже популярний, і коли я побачила його у Кракові, була здивована. Всім сказала: так, треба іти їсти львівські круасани. А взагалі, Краков – це чудове місто, у якому ви можете знайти багато українських ресторанів і поїсти справжньої української кухні. Звичайно, ми за українською їжею дуже скучили, ніколи захотілося багато що спробувати, тому ми пішли шукати саму різноманітну українську їжу і зняли для вас декілька відео. Також там є українська кав'ярня, яка називається, називається «Ніч», здається. Там продаються українські книжки, сувеніри. Також можна поїсти українських солодощів, наприклад, горішків із згущеним молоком або тортиків таких, як медовик. От, і ще там смачна кава і взагалі прикольний інтер'єр. Але перлиною виявився книжковий магазин, який ми знайшли у Кракові. Не могли втриматися і накупили різних книжок. Покажу вам фотографії, можливо, ви впізнаєте деякі з них. І якщо, якщо впізнаєте, пишіть у коментарях, добре? Я дуже сподіваюся, що у вас також були цікаві подорожі минулого літа, що ви побачили своїх рідних та друзів, зарядилися сонячною енергією. І дякую вам, що ви подивилися це відео зі мною. Пишіть мені, якщо воно було для вас корисним. А також пам'ятайте, що ви завжди можете підтримати мене на моїй сторінці Buy Me a Coffee. Мені завжди дуже приємно, коли ви мені щось відправляєте, щось пишете, лайкайте мої відео, пишете коментарі. Тому дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!